Місто, яке розпочало потужний розвиток. Вітайте, Скадовськ, місто порт-курорт. Як щодня створює позитивні зміни на півдні України, розповідає міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Найамбітніший проект Скадовська – реконструкція набережної. Кошти на її оновлення місто заробило самостійно.
Хотілося дати змогу людям більш себе комфортно почувати, відповідно, мати можливість для влаштування таких невеличких собі концертів, виступів якихось колективів.
Правило міського голови Скадовська – будь-які проекти, ідеї, ініціативи обговорювати з громадою. Так діє, коли йдеться і навіть про конфлікти. До прикладу, думки розійшлися. З одного боку, порт Скадовська прагне розвитку, а мешканці міста виступають проти збільшення кількості вантажних суден. Міський голова запропонував сторонам формат перемовин.
Конфліктувати просто, а для того, щоб не конфліктувати, треба знаходити спільну мову. Точки дотику – це розвиток міста.
Навпаки, зараз проробляються шляхи залучення сюди пасажирського флоту, який зможе туристів додати, завозити.
Серед пріоритетів – боротьба з бездоріжжям.
2015 року Скадовська міська рада почала застосовувати механізми прозорості в своїй роботі. Ми розробили та почали використовувати процедури тендерних закупівель в системі «Прозоро» від суми 30 тисяч гривень. Результати не забарилися, отримали нові якісні дороги, ми отримали тротуари, освітлення і змогли на цьому зекономити суттєві кошти. Поки що не всі дороги в місті мають такий вигляд, як ця дорога. Тому будемо разом працювати.
Мне нравится, у нас сделали тротуар по нашей улице, где я хожу на работу. Очень я благодарна каждый раз, когда иду, каждый раз говорю спасибо мысленно.
І просто на центральній площі міста з'явився дитячий майданчик.
Очень хорошо, что построили детскую площадку для детей, то есть это одна из лучших.
А малеча, яка вже ходить на уроки, теж відчула зміни. У місцевих школах перезапустили процес харчування. Його віддали на аутсорсинг. Послуги їдальні тепер надає приватний бізнес.
Багато позитивних відгуків по харчуванню. Ми отримали значну економію коштів для бюджету, оскільки ми не витрачаємо кошти на утримання цих структур.
Олександр Яковлєв працює міським головою лише 1,5 року. Впроваджувати ефективні зміни йому вдається завдяки підтримці громади.
Для человека, который не так давно, скажем так, в городском самоуправлении, он умничка, Все получается, поддержка города у него есть.
Город становится молодым и может похвастаться в многих отраслям новыми такими тенденциями, новым развитием, как в культуре, как в спорте, как в образовании мы это ощущаем. Спасибо.
І наостанок Олександр Яковлєв ділиться порадою, основою успіху Скадовська.
Для нас дуже важливо використовувати в нашій роботі принципи християнської моралі, не забувати про милосердя та бути чесними перед собою і громадою.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики "Візьми і зроби". Реєструйтесь за номером 0800 21 01 01.